«Квітучий жасмін» – таку назву отримав останній концерт «Времен года» у цьому сезоні. Перше відділення віддали великим німецьким композиторам – від Баха до Брамса, а також творам Паганіні та Бізе. Пояснення, чому на створення програми диригента надихнув саме жасмін, публіка отримала у другому відділенні. Виявляється, це назва п'єси, яка надзвичайно вразила Дмитра Логвина. Він почув її на концерті камерного оркестру «Кремерата Балтіка» під керівництвом Гідеона Кремера. Великий маестро і познайомив Дмитра Логвіна з автором твору.
Мы познакомились с Георгием Пелецисом, это изумительный, современный, серьезный латышский композитор. И он на следующее утро прислал мне ноты своей пьесы «Цветочный жасмин», которая будет сегодня исполнена в Днепропетровске. И таким образом, вслед за этой пьесой мне уже было легко, я уже чувствовал, какие пьесы пойдут дальше.
Квітка жасміну символізує любов, і саме це відчуття передає фінальний акорд оркестру. Партію віброфона чудово виконала лауреат міжнародних конкурсів Олена Шабельська. Солістка надзвичайно вразила публіку. Диригент «Времен года» каже, що завершує 22-й концертний сезон із радісним відчуттям, адже сповнений нових творчих планів.
Мы смогли закончить 22-й концертный сезон. У нас большие планы на 23-й концертный сезон. И несмотря на сложное время, благодаря нашим спонсорам, Банку «Кредит Днепр», благодаря нашим меценатам, я уверен, что мы осенью вновь встретимся в этом зале с нашей публикой.
Творчі досягнення «Времен года» стали можливими завдяки однодумцям, які багато років підтримують розвиток високого мистецтва в Україні. Банк «Кредит Дніпро» є генеральним спонсором оркестру майже з моменту його заснування.
Наше сотрудничество, оно давнее, и вот не случайно, наверное, и оркестру «Времена года» 22 года, и банку «Кредит Днепр» вот будет через несколько дней 22 года. И мы вот уже много сезонов вместе друг друга поддерживаем, мы финансово, вот, а оркестр «Времена года» вот очень большой делает вклад в культуру города, страны.
Останнє, що зіграли «Времена года» в цьому сезоні, то кілька кумедних п'єс Лероя Андерсона. Вони про час і про очікування нових зустрічей, які обов'язково будуть. Ось тільки скінчиться музична пауза. Марина Дудник, Сергій Гончар, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.